У Полтаві тривають пошуково-рятувальні роботи на місці вчорашнього російського удару по п'ятиповерхівці. Наразі відомо вже про 12 загиблих, серед яких двоє дітей. Із самого ранку на місці перебуває наша кореспондентка Анна Морозова. Тож, Аню, вітаю тебе. Що відомо станом на зараз? Яка ситуація у місті?
Буквально 10 хвилин тому рятувальники дістали з-під завалів ще два тіла. Тож, наскільки розуміємо, скоро статистика оновиться. Поки що оновлені цифри не подавали, тому що певна є процедура, але, як бачимо, поруч є окреме місце, де зібралися рідні людей, які, ймовірно, були в цьому будинку під час вчорашнього прильоту ракети Х-22, і вони чекають на те, щоб знайти своїх рідних і близьких і опізнати. Як бачите, за ніч просунулися рятувальні роботи, пошукові роботи, наголошу, вони продовжуються. Край будинку рятувальники, в принципі, вже розібрали. Зараз частина розділилася. Одна половина групи працює, розбирає ті завали, які в підвалі будинку. Інша частина працює далі на очищених квадратах цього під'їзду. Повністю розібрали вже п'ятий поверх, і в цьому складі з тим, що, по суті, п'ятий і четвертий поверх завалилися донизу і просто протисли все, що було під ними. Тож важка техніка працює, знімають повністю плиту. Тут поруч дуже багато будівельного сміття, дуже багато цього бетону, металу, який всю ніч вже, по суті, 24 години рятувальники розбирають, залучають періодично кінологів. І наразі офіційно відомо про щонайменше 5 безвісти зниклих людей. Також тут продовжують працювати комунальники, волонтери, які допомагають розгрібати розбите скло, металобрухт. Дуже багато людей, які ходять до місцевих жителів, розносять їжу, воду, тому що в цьому житловому районі не було опалення через якраз вчорашній обстріл і відключення також від електроенергії, тож людям, які вирішили залишитися в своїх домівках, які маю на увазі, там мають вибиті вікна чи пошкоджені балкони, їм допомагали, видавали ОСБ плити, плівку для того, щоб перекрити якраз ці пусті вікна в пункті незламності, який організували поруч. Частина населення могла там залишитися, якщо немає куди піти, маю на увазі, якщо там немає рідних чи близьких, до кого можна піти, якщо в людей абсолютно немає свого житла. Тож пошуково-рятувальні роботи продовжуються. Ми очікуємо, на жаль, на нову невтішну статистику з Полтави.